Як бачимо, будівництво торгово-розважального центру над станцією метро Героїв Дніпра йде повним ходом. Це не дивлячись на те, що останні два місяці мер столиці як мантру повторює слова, що ніякого будівництва Т Р Ц не ведеться, що йде лише укріплення ґрунтів та гідроізоляція. Ну тут одне з двох: або, а, або мер столиці а, у мера заїла платівка, або Кличко вивчив складне слово гідроізоляція і тепер постійно про нього згадує, коли мова заходить про героїв Дніпра. Кличко навмисно вводить киян в оману через те, що за фірмою ТОВ «Єлікон ел те де», яка отримала дану земельну ділянку в оренду, стоїть його друг, депутат Верховної Ради Валерій Іщенко. Хоч Іщенко це і спростовує, але не так давно його мати Ганна Варгелес була влас... числилась власником цієї фірми. До речі, депутат Іщенка Дмитро Банас в стінах Київради, помічник Іщенка, депутат Київради Дмитро Банас в стінах Київради активно лобіює дане будівництво. Ну, от така вона. До речі, за цей час, поки Кличко розповідає, що ніякого будівництва Т Р Ц без згоди громади тут на станції метро відбуватися не буде, за цей час вже виросло дев'ятнадцять отаких колон восьмиметрових. Ну, от така гідроізоляція відбувається у нас зараз над станцією метро Героїв Дніпра.